Уяви на мить. Ти кидаєш всі свої переживання буденності, забуваєш про роботу, обов'язки, про все, що не приносить тобі задоволення. І перед тобою тільки одна ціль – відчути ту саму щиру і непримусову мрію. Роттердам.
Dream so far, but I'm on my way. Through the night, through the golden haze. Dream so far, but I hear your light pulling me closer in the heart of the night.
Місто, в яке я закохався з першого погляду. Роттердам – це місто, яке не схоже на жодне інше в Нідерландах. Тут немає вузьких каналів старого стилю, які асоціюються з Голландією. Натомість хмарочоси, широкі проспекти, великі площі, сучасна архітектура та порт, який задає ритм міста.
Dream so far, but I'm on my way. Through the night.
Сьогодні населення Роттердама понад 650 тисяч мешканців, а разом із передмістями понад 1,3 мільйона людей. Місто дуже молоде, середній вік близько 42 років, і воно надзвичайно інтернаціональне. Тут проживає понад 180 національностей. Це один із найбільш космополітичних центрів Нідерландів. Багато студентів, творчої молоді та професіоналів у сфері технологій і дизайну. Місто постійно експериментує, і його населення це відчуває у кожному районі. У травні 1940 року Роттердам пережив катастрофу. Німецьке бомбардування зруйнувало центр міста. Було знищено понад 25 тисяч будинків. Після цього місто вирішило не відновлювати старе, а будувати нове. Сьогодні це видно скрізь. Сучасні офіси, театри, музеї, хмарочоси, інноваційні житлові комплекси, які стали символом міста.
But I'm on my way. Through the night, through the golden haze.
Dream so far, but I hear your
Одним із найвідоміших символів Роттердама є міст Еразма, побудований у 1996 році. Цей сталевий асиметричний міст із підйомним сегментом з'єднує північ і південь міста і став архітектурною іконою. Він не тільки функціональний, він символізує динаміку життя, швидкість змін і ритм міста.
Breaking through the dark.
Роттердам – це місто порту. Порт Роттердама – найбільший у Європі і четвертий у світі. Його площа – понад 12 500 гектарів. Щороку тут обробляють близько 470 мільйонів тонн вантажів. Район Масфлакт був створений на насипній землі в Північному морі, і він показує, наскільки місто готове змінювати географію заради функціональності. Це не просто промислова зона, це місто всередині міста, зі своїми кранами, залізничними коліями, дорогами і цілодобовим рухом.
I'm coming to you.
У місті активно розвивають нові технології. Є плаваючі ферми з коровами, які живуть на воді, і плаваючі офіси. Деякі райони спроєктовані так, щоб підніматися разом із рівнем моря. А це частина стратегічного плану захисту міста від повеней і змін клімату. Тобто Роттердам – це не лише минуле або сьогодення, це місто майбутнього. Що ще робить його містом мрії? Тут постійно з'являються культурні та мистецькі події. Rotterdam International Film Festival, North Sea Jazz Festival. Місто підтримує стартапи та інновації, цифрові технології, дизайн, креативні простори. Архітектура і громадський простір створені так, щоб люди могли ходити, спостерігати, ділитися ідеями. Вечірнє місто виглядає особливо атмосферно. Світло відбивається у скляних фасадах хмарочосів, портові кораблі тихо гудуть у віддалі, вітер із північного моря приносить запахи солонуватої води і свіжої фарби. Роттердам не намагається бути красивим для туристів. Він просто існує, чесно, відверто, іноді грубо, але завжди живо. І коли ти стоїш на набережній, дивишся на порт, на мост Еразма, на хмарочоси, на кубічні будинки, ти розумієш – місто мрії існує, і воно тут.
Роттердам – місто, яке руйнувалося і відроджувалося. Місто, яке живе, змінюється і дозволяє жити тобі. Бо мрія – це не кінцева точка. Мрія – це свобода рухатися вперед. І Роттердам показує, що свобода можлива навіть у бетоні, сталі та воді.
I'm not alone. I'll follow you. I'll follow you through the dark, through the blue. I'll follow you. I'll follow you. Never go. Never go.